Легендою називають народну оповідь про життя якоїсь особи чи незвичайну подію, оповиту фантастикою та казковістю. Легенди дуже близькі до переказів та казок. В основі легенди завжди лежить диво. І оповідає вона як про минуле, сьогодення, так і про майбутнє.
У більшості населених пунктів, чи то місто, чи село, є такі місця, до яких із деяким ледь помітним благоговінням ставиться місцеве населення, незалежно від того, пам'ятка це архітектури чи просто природний об'єкт. Як правило, про такі місця розповідають різноманітні легенди, пов'язують з ними історичні події або ж навіть приписують їм надприродні якості. У селі Котів, що неподалік Рівного, усі від малого до старого знають про невелику водойму, яку вже досить давно тутешні жителі перейменували на Безодню. Здається, все тут зрозуміло. Безодня значить немає дна. Але котівська легенда розповідає більш зворушливу і в якійсь мірі фантастичну історію.
Колись давним-давно на цьому місці була велика глибока прірва, наповнена водою. У цій воді водилася велика риба. Але рибалити туди боялися через те, що подейкували, що у цій прірві живе страховисько. Але знайшлося пару сміливців, чоловіків, які все ж таки вирішили піти порибалити. І ось вони пішли рибалити. Але на ранок чоловіки не повернулися додому. Подейкували, що чоловіки поїло страховисько. Жінки перестали пускати своїх чоловіків рибалити. І в ту пору подейкували, що обходили це місце стороною. Сюди боялися підходити навіть. Але в селі знайшовся хлопчик сміливець такий. Він подумав собі, чудовисько вже пару днів голодне, і, певно, вже воно схоче їсти. І ось він на світанку прийшов до цієї прірви і давай ходити кружка нею, і кидати камінчики.
Коли сонечко мало сходити, не встиг він кинути камінчика, як страшне страховисько вискочило із води і плюнуло на хлопчика рожевою слиною. Хлопчик на силу відкотився, і слиня не попала на нього, а тільки попала на землю, яка стала зразу червоною. І ось у такий спосіб хлопчик врятувався. В цю мить почало сходити сонце, і від його променів чудовисько згоріло. І стала земля осипатися, засипало цю прірву. А там, де плюнуло чудовисько, стала горіти земля. І від тих пір це місце стало називатися Безоднею. А хлопчик-сміливець, який врятувався чудом, живим залишився, пізніше вже в селі знали про нього, про цей сміливий вчинок. Але люди ще довго обходили стороною це місце. І тільки тепер, в недавній час, стали це місце називатися Безоднею. І так воно й понині називається Безоднею.
Неподалік Котова розташувалося ще одне поселення – старовинне село Шубків, відоме ще з п'ятнадцятого століття. Свого часу це чарівне місце на березі Горині облюбували польські пани, де любили проводити теплі літні місяці. Окрім колишнього панського маєтку, який нічим не нагадує шляхетні часи, зберігся у Шубкові і древній каштан, свідок багатьох подій минулого, про які і піде мова.
Це було під час національно-визвольної боротьби під проводом Богдана Хмельницького, коли козаки відстоювали незалежність української держави, можливість бути господарями на власній землі і також захищали православну віру. Чимало крові пролилося тоді і в моєму краї. Через наше село Шубків проходили козацькі війська.
І серед козаків був один поранений, який у важкому, виснажливому бою втратив руку. І ось втомлений, знесилений, втративши багато крові, він зупинився перепочити. Можливо, він знепритомнів, а можливо, задрімав. А потім, коли підвів голову і оглянувся довкола себе, він побачив, що зусібіч оточений ворогом. Все, смерть, заглада. Але сталося диво. Він не здався в руки ворогу, а перетворився на могутнього каштана. І ось зараз цей каштан стоїть, подібно до того пораненого козака, із обрубаним гіллям і великим дуплом. Люди шанують і дбають про нього, як про мужнього воїна-визволителя, захисника рідної землі.
За іншою версією, козак, який тікав від переслідування, сховався у дуплі каштана, але був помічений шляхтичем, який, не роздумуючи, вбив бідолаху. Згодом місцеві стали помічати, як з дупла дерева тече червона рідина, подібна до крові. З того часу це диво природи стали шанувати як місце гибелі одного з борців за незалежність України від поляків.
Щодо першої легенди, то так звані безодні можна зустріти у багатьох куточках нашого краю. Є глибока водойма, значить це безодня, і не треба багато мудрувати. А чудовисько просто вигадали для солідності, мовляв, у сусідньому селі, наприклад, церква під воду пішла, утворивши чергову безодню, а в нас є чудовисько. Ось так. А щодо легенди про козака, то цілком ймовірно, що на тому місці було вбито якогось воїна-визволителя, а потім на честь нього посаджено каштан, який і зберігся до наших днів. А про перетворення людей на дерева, то на цьому краще розуміються письменники-фантасти.